Традиційний український вертеп йде в нетрадиційне для колядок місце – до стін в'язниці, розчищають сніг під різдвяне дійство.
Отже, 10 хвилин чекаємо, і ми починаємо наше дійство, наше привітання нашим героям.
Поки лагодять техніку, що не хоче працювати за мінусової температури, актори узгоджують деталі сценарію.
За лентою набої подає. Український козаче, готовий. Повстанче, ой. Славімо його!
Вертеп починається з відомої колядки.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся.
Та далі в традиційному сценарії зміни під впливом політичного сьогодення. Замість Ірода – інший антигерой.
Межигірський Ірод Яник і жиди Табака й Ханя. З ними псячий чорт Базаров. Ваше місце на вокзалі.
Ми сейчас, как говориться, мусим Межигір'я змиться, а їх треба нам помстити і в тюрму всіх посадити.
Фінал, як і в кожному вертепі, смерть забирає Ірода та його компанію. Серед авторів сценарію Ганна Сінькова, серед глядачів Віталій Грузинов. Обоє свого часу теж сиділи в Лук'янівському СІЗО за, як вважають, політичними мотивами. На підтримку обох теж проводили акції. Це допомагало пережити дні неволі.
Проходила акція і дуже добре підняла, можна сказати, підняла мій рейтинг в камері. Тобто вся камера скандувала свободу Грузінову.
В СІЗО адміністрація настільки цього всього боїться, що коли один концерт був на мою підтримку, мене запхали в маленький такий боксик, от якраз в цій будівлі. Там така маленька вентиляція. Що найцікавіше, що якби я сиділа в камері, я б цей концерт не почула.
Ми прийшли всіх привітати, але в першу чергу наших патріотів Сергія Бевза, Володимира Шпару, Ігоря Мосійчука, батька та сина Павличенків. Це для них сьогодні рождається Христос.
До Лук'янівського СІЗО прийшли і рідні ув'язнених, зокрема дружина Ігоря Мосейчука, одного з васильківських терористів. Втім, самого Ігоря в цих стінах немає, його вивезли в Березанську колонію. Без вироку суддя тримає Ігоря за ґратами вже більше 500 днів.
Півтора року. І от на стадії того, що за півтора року було допитано 4 свідки. Мені навіть за те, що я звернулася до Валерії Володимирівни Лутківської, він мені не дає тепер побачення більше півроку.
І ми віримо, молимо за них, щоб вони опинилися на свободі ще в цьому році.
Там чоловік перед вами
Олександр Аргат, Віктор Сніжко, П'ятий канал.
І після руки.